Народ, блядь, бррр, так завелося, так завелося, бо то завелося. А що це таке? Nissan Quest, блядь, величезна машина, 3,5 літра. І тут сидить людина, яку я дуже бажав побачити. А знаєте, кого я побачив? Хотів. А я хотів от Івана побачити.
Привіт!
Іванечка.
Давай, петуху.
Опа!
Привіт.
Ми прив'язуємося, чи ти порушник?
Так. Ні, взагалі я завжди прив'язуюсь. Я тобі скажу, я коли їжджу, я.
Ваня,
Ну, тобто це мені некомфортно, коли я не прив'язаний. Ром, ознайомся, будь ласка, це мій дім на колесах.
це творчий безпорядок, типу максимально творча людина.
Це да. Вчора було весілля, а сьогодні були зйомки. Може, когось треба буде з Києва на Житомир забрати.
А, скидайте, да, за посиланням, за посиланням.
Номер тут, знизу, знизу. Так, куди ми їдемо?
Ванечка, їдемо абсолютно будь-де і будь-куди, будь-що, бо я інспектую, як ти їздиш за кермом. По-перше, ти мене зараз вразив, бля, це 3,5 літра, бензин.
3,5. Да, так.
Ти нормально заробляєш, походу.
Я тобі скажу <laughs> так, що тут не стільки, як ти заробляєш, а якщо це була мрія, саме такий великий, сімейний, да, сімейне авто, де ти закинув малих, де малі навіть не просяться, там, наприклад, дитячу кімнату, вони кажуть: "Пап, відчини нам, будь ласка, машину, ми тут пограємось".
Оце.
У мене телевізори тут є.
Або якщо тебе типу вигнали, я так розумію, сідушки викидаєш, матрас і ти тупо будинок, да, в тебе зразу.
Да, собі ліг і все. Да, скажу так, що, як то говорять, знаєш, живемо один раз. Просто їздити на економки можна. Ну, вона є і друга машина. Боже, куркуль.
На економки і ходіть пішки. Або на роликах.
Да, так, це автомат.
Угу.
R це задня. Бачите, яке прибор.
А, я думаю, що це режим ракета.
Прибор, можна сказати, як в F-16 буде. Ну, майже. <laughs> Так, поїхали, да?
Да. Можемо поїхати як Мазда, я так розумію, типу порушення правил дорожнього руху, чи ти не порушення.
Ні, я не хочу, я не хочу.
А я тебе спеціально провокую, знаєш, подивитися, який ти водій.
Я не хочу їхати там, тому що це, по-перше,
Порушення правил дорожнього руху, а ще, знаєш, такі западло будемо виїжджати, і там опа, вів, добрий день.
дорожнього руху, да. Вів, вів. Так, скажи, будь ласка, бо я перший раз в Києві.
Наліво.
Ага, добре, дякую.
І стрілочка, якщо що, бачиш там.
Ага, це, я думаю, для когось. Знаєш, я скажу ще, що воно то 3,5, але іще і 5,40 метраж її машини цієї.
Ого, це як Лінкольн прям.
5,40. Да, ну це, можна сказати, житомирський Лінкольн.
Габарити треба знати.
До речі, вчора моя дружина в'їхала в Аличу.
Угу.
В'їхала в Аличу і. О, да, трохи тихіше треба.
Трошки буду за.
Да, трохи тихіше. В'їхала в Аличу, але все нормально.
Ванечка, слухай, знаєш, в мене ще є таке питання, а скажи, будь ласка, ти за кермом давно їздиш?
Да.
Досвід в тебе який водіння?
Да, в мене досвід, права взагалі я отримав в 2000, боже.
А я тебе зараз підмахаю.
А ну.
В 1987 році.
Я родився.
Правильно, і отримав право на життя, право на освіту, все, це посвідчення водія.
Ну, і право на керувати автомобіль.
Ні, це посвідчення водія!
Посвідчення водія. Да, а я скажу так, що десь 2000, 2011 рік. Да, 2011 рік я отримав права, але вже до цього я їздив за кермом.
А перша твоя машина яка була?
Перша була Таврія.
Твоя особиста.
Так, моя особиста Таврія. Я її називав Муха.
Ну, вона маленька муха.
Це це? Ти маленький.
Ну, коротше, я з нею, звісно. І я вам скажу, що це була перша моя машина Таврія і перший мій секс з нею.
Да, конечно.
Так наїбався, Ром. Це.
Я тільки хотів сказати, типу, вічна машина, знаєш що?
Да.
Купив, хер продаш.
Так, куди їдемо?
Куди хочеш, ну по ідеї направо.
Ага. Поїхали направо, поїхали направо. То я скажу.
О, знаєш що, ми можемо, типу, якраз на Житомир, знаєш, щоб ти не плутався тут в поворотах наліво. І так само і вернемося.
Ага. А, я вже знаю, де ми виїжджаємо. Все.
Все, біля цирку.
Да, біля цирку. Ні, ми потім поїдемо там розвернемося, тому що в мене ще зустріч сьогодні з командами.
Та, я тобі просто маю на увазі, що, до чого тобі веду, щоб ти не плутався в Києві, не казав мені, де наліво, направо, наліво, направо, наліво, направо.
Угу. Я зараз наліво, потім направо і по прямій.
За скільки купив посвідчення водія?
Не купував, не купував, я здавав у нас в Житомирі, здавав в автошколі. І я, до речі, моя порада, хто буде ходити здавати на права, здавати тільки зимою. Тому що саме коли ти керуєш автомобілем зимою, ти набираєшся дуже багато досвіду.
Да.
Серйозно, да, це моя така порада.
Що пожеледиця ще була, що майже.
Так, тому що я якраз коли здавав на права, у нас була група десь 30 чоловік, і я єдиний, хто це зробив. Ні, я єдиний, хто виїжджав в місто, саме в Житомир, коли було дуже багато снігу, тому що наші всі інші там на спальному райончику собі поїздили і все.
Ага. Угу.
А я єдиний, хто виїжджав, і я, до речі, здавав ще на Жигулю на двойки, де задній привод.
Угу. Ніхрена собі.
Просто, ти розумієш, що це таке. Ти їдеш, тут дереш стекло, тому що воно замерзає.
Да.
Тут хекаєш, тому що теж замерзає. В ноги холодно, на руки просто.
А на руки. <laughs> Бо примерзають до руля.
Уже в таких авто, знаєш, як і в тебе, і в мене, ти всів, обдув, уже ножки вже тепленько, в теплі, да, в кайфушки.
Кайфушки.
А там ще треба їх оббивати, блядь. Тому що не можеш поняти, чи це педаль, чи що так, яке світло.
А знаєш що? Бо це радянська залупа, від якої ми маємо вже давно йти, і тим більше зараз воно проросійське.
Да. Його треба, да, під прес.
Слухай, знаєш, ти для мене був максимальним відкриттям в плані акторочки. Я тобі скажу чесно, Лігу сміху давно дивився, все нравилося, але максимальне відкриття, коли ти зіграв головну роль в блогери, як воно, я забув. А, Любов і блогери.
Любові блогери.
І ти був на геліку. От мене було питання, бля, ну він же дерзкий.
Да, він, до речі, дерзкий.
І ти охеренно там зіграв. В житті ти який?
Ну, блін.
Так само дерзкий, типу, знаєш, ну як вважаєш себе, ну, зараз, як на цьому, на кубі поїздиш? Втілюєшся в життя, да?
Трохи да. Трохи чуть-чуть, да, вважаю, що на кубіку було.
Ти зіграв там сам себе чи ні?
Ну, як сам себе? Я зараз скажу, що сам.
За кермом я маю на увазі, не в житті.
А, за кермом так. За кермом так. Я такий і є. Ну, такий трохи, чесно сказати, ліхач. Ну, коли поспішаєш. Коли поспішаєш. Але зараз, коли з'явилися в мене діти, я більш уже так спокійніше їжджу за кермом, тому що я розумію, що і це і дітей безпека, і моя безпека. Долбойоб. Якби, ну, в тому плані. Дивись, там же зараз може бути встрічка.
Да.
Оп, от і будь ласочка.
От і добрий вечір.
Народ, дивіться, не треба бути оленями, бачите? А потім ми думаємо, чому в нас пробки в Києві, дещо ще там десь. Просто культури водіння нема взагалі.
Ну капець.
Нема взагалі. А той чувак молодець взяв, пропустив.
А, до кубіка повертаємося.
Угу.
Дуже нестійке авто. Останні класні. Да, це там дійсно, як то кажуть, виїжджати там, як колись, пам'ятаєш, казали, діла якісь вирішувати.
Ага.
Да, це класно, це така бойова, скажімо, машина, але вона дуже нестійка, тому що у нас був кадр там, де я до Богдана Буше влітав іменно в поворот, коли він там був.
Ага.
Слухай, я дійсно, а ми знімали на вулиці, де дуже багато людей.
Угу.
Я дійсно думав, що я зараз просто його переверну. Я його просто ловив, капець. Ну, я вам скажу, я ще і каскадьор чуть-чуть.
Слухай, ну ти зараз, так розумію, дуже багато мотаєшся за кермом.
Дуже багато. Дивись, в мене.
Київ, Житомир, десь там напередок до пацанів, там по питанням якихось їздиш.
Дивись, в мене за той місяць в мене було майже 6 тисяч.
Ого.
6 тисяч я пройшов. Просто пройшов 6 тисяч, я приїхав теж на зйомки сюди в Київ до хлопців. І думаю, щось в мене так передок іменно трех.
Ага.
Думаю, може, колодку десь не гальмівну обірвав. Приїжджаю до хлопців до наших на СТО, вони кажуть: "Ваня, тобі вже повинні поміняти колодки, бо їх вже немає". Я говорю: "Так слухай, я ж ніколи не. Там чуть-чуть проїхав". Вони кажуть: "Ні-ні-ні, це треба вже змінювати". Але нічого.
Я тобі до чого веду. І розумієш, от якраз питання в тому, як імпровізація. В тебе якісь прикольні комічні ситуації були, пов'язані з авто, з якимось водінням, відірвало колесо, я не знаю. Ну по-любому з тобою мало щось статися, бо ти така людина, яка притягує до себе якісь такі прикольні речі. Ну от ми за кадром навіть з тобою буваємо, то по-любому щось з тобою стається.
А, це ти. Да. Ну, якщо за кермом таке прям, я чесно тобі скажу.
Згадай щось.
А, було у мене, до речі, в Житомирі, я зараз вибачаюсь, хто буде дивитися, глядачі, перед глядачами, вибачаюся, бо хтось може написати бидло, те все. Але я вам скажу, що я ж це не то, що там завжди по життю веду себе як бидло. Просто є емоція. Коли емоцію треба теж вміти керувати своїми емоціями. Так не вийшло. Ми, до речі, колись їхали з моєю майбутньою дружиною, з Яною, і мене підрізав маршрутчик.
Ага.
І я просто на йому, у мене тоді Volkswagen B3 був. Я просто вискочив, він закрив двері, і я йому просто з правої руки виніс зеркало його.
Ага.
Виніс його зеркало. І все, потім я його потім бачив в людях, все одно цього маршрутчика.
Ага.
Ну, він був неправий, бо він мене підрізав.
Ага.
І він мене коли бачив, він іменно такий, знаєш, як ото ти йому дав 100 гривень, а у нього нема решти, і він такий, знаєш. От, він скривався. Ось така була комічна. Що ще комічно? А, у нас, до речі, колись було, коли ми був сезон Ліги сміху, я вже не пам'ятаю, яка це гра була. Ми на лівому березі брали Ростові такі костюми і їхали з Дімою Сліпаченко, це цей, що у нас 30 плюс, це коли.
Угу. Та-та-та.
Їдемо, заїжджаємо тільки на міст Патона, і в нього просто падає щеплення, в нього Міган третій.
Ага.
І в нього не ну, механіка.
Ага.
І він, блядь, кухар, що делать? Бля, і воно час пік, шоста, десь шоста, п'ята, нас уже чекають в Жовтневому, тому що генпрогон, нам треба це. Я говорю, виходь, виходь, блядь, з машини. Він виходить, я як старий добрий волк, першу, і на ній, на цій першій через мост Патона просто проїжджаємо.
Всі отак лайкали тобі.
А ми в правому ряду, і отако сунемося, хто їде, типа, всі, йоп твою мать. Я говорю, бля, вибачте, ну, типа, знаєш. І ми, коротше, протягнули мост Патона, залишили її і поїхали на зйомку.
Ага.
Ну, так було.
А впізнають тебе за кермом?
Так, впізнають, впізнають.
А працівники поліції?
Є хто впізнає, є хто, знаєш, так.
Співав?
Де я вас бачив? Кажу, ну дивіться, ну може, говорю, Ліга сміху, може десь 30 плюс щось ви бачили, наш там ППО там, да, на Ютубі. Може десь там, я не знаю, там Stadium Family, як я зараз резидент там.
Угу.
Може десь. Ні, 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 це не. Слухай, а ти мені случайно машину не продавав? Знаєш, буває. Говорю, ні, ні, це не я. Ні, по-моєму, це ви. Я говорю, ні, дивіться, я не займаюся авто, я, дивіться, я актор, ми займаємося там зовсім іншим направленням, тому що немає часу, щоб, знаєш, там, блядь, купив за 3, продав за 3200, зай, $200 ми заробили, знаєш.
Ще займався машиною. І на ринку стоїш такий, да, от, помниш?
Да, зараз подскочу, побормочу. Ну що ти моргаєш? Ну собі поморгай, ну тобі треба, виїжджай на 10 хвилин раніше. Ну.
Причому ти не порушиш, ти крайній правий ряд нікому не заважаєш.
Слухай, дивись, ми взагалі.
А знаєш, чому це хвороба Range Rover, ти бачиш?
Да, я тобі скажу, до речі, це якийсь новий Range Rover, тому що вийшли, бо їде з...
Подвійна хвороба.
Ні, їде з поворотниками, бо вони всі взагалі, так знаєш, бувають такі дуже дорогі машини, якоїсь там S-класу, я не знаю, преміум клас.
Ага.
Вони навіть ніколи не включають поворотники. Тобто, ну а наш? Якщо я їду, ти ж можна далі.
Ну да, я директор жизни.
Повертаємо, да.
А ти машини, до речі, сам ремонтуєш, шариш тому чи ні?
Так, ну як сам? Те, що можу сам поремонтувати?
Ну, можна тебе не намахати? Я маю на увазі, знаєш, я там скажу: дядя, в тебе машина поламалась, і ти на всі деньги ми тебе раз і розводимо. А в тебе просто акумулятор сів.
Ні, то. Ні, диви, я все одно. Диви, перша машина була у мене Таврія.
Вот, я ж пам'ятаю, ти казав, і ти ж да.
Ти сам розумієш. Таврія, потім Mitsubishi було. О, ні, Mitsubishi це дружина. Що це в мене було? Фіат в мене був, потім Citroen в мене був. Ну, всі такі пацани мене з 30 плюс Вадос вічно каже, о, кухар на інвалідки їде, знаєш. Ну, воно маленьке таке, там 1,2 об'єм, все. То я те, що знаю, те сам можу поремонтувати. Ні, є друзі, які займаються, наприклад, ремонтом авто. Вони теж там, наприклад, можуть мені порадити, там, Вань, візьми, там, зроби так, зроби так, зроби так. Тобто в телефонному режимі. Та і друга допомога, яка звідки може прийти, це YouTube. Завжди є в Ютубі. Собі відкрив, подивився, о, нормально, нормально, ага, тут те, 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 те. Тобто, і це все одно це є якийсь опит, бо ти сам знаєш, що без опиту А так мене ти сильно не намахаєш. Я вибачаю, що зараз скажу, ну нельзя наїбать наїбателя. <laughs>
Хорошо сказав. Ладненько, не відволікаємо Ванечку, їдемо далі, інспектуємо. А в кінці зробимо висновок. Або, якщо щось буде зараз богашна якась штука, зразу, зразу включаюся, щоб вам додати.
Або якщо щось стучить, треба просто включати голоснішу музику і все.
<laughs> Хорошо.
Тут, до речі, дуже класно стоїть, це взагалі американець.
Угу.
Чистий американець. Ні, це не ленд-ліз. Ні, Ромочка, ти так не думай.
І не Рено в лізинг.
Ні, дуже класно стоїть музика, тому що...
Ти готовий до висновку?
Давай.
Ванечка, з тобою комічно, прикольно, класно, комфортно. Тому, народ, хто бачив цю машину, телефончик там буде за посиланням, Ваня вам сказав, задля економії його сімейного бюджету і бензину, Житомир, Київ, Київ, Житомир, з задоволенням їздять. Класно.
Да, тільки одне є, один мінус, я в машині палю. Ну, без дітей.
<laughs> Щоб хто не розумів, він просто курить. Курить.
Да.
Не підпалює машину, курить.
Ви ж знаєте, як 30+ показує, так, перекур?
Угу.
А малолетки отак. Ну, типа, айкос, понял. Ну.
<laughs> Все, ставимо лайки, вподобайки. Ванечка, я тобі дуже дякую. Пока-пока.
Тобі теж дякую, Ромчик. Дякую, друзі. Пишіть, пишіть щось, пишіть, коментуйте.
Даже гадості.
Да, до речі, пишіть гадості.
Я передам.